Добрий день, це Яблінчук Владислав. І я, <clears throat> я сьогодні на трасі година дві тисячі сорок два і по назві відео ви вже малися здогадати. Танк онлайн учиться літати. Ви бачите, ви бачите просто такого роз-, розгон вже навіть не знаю і вас. Оп, і вже не може, не може, не може. Не підбили, трохи не повезло. Почекаємо. Зак номер два. Так, беремо ускоритель. Почекаємо, почекаємо і женемо. Раз, два, три. Вау! Запуск номер три. Ну, чекай, чекайте, нехай вже того танка бідного запустять. Що так проситься. Ай, та швидше. Такс, такс, такс. Ей. Коротше, нехай вже я. Чекаємо. І вже нарешті мій вже мав все відбути. Ну що ж, що ж, погнали. Такс. Ай. Ускоритель. Так, стойте. Тільки не промах. Ай. Я живий. Не живий. Тепер вже нові учителя є тут. Ну, чекайте. Це відійде. І погнали ми. Женемо, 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 женемо. Вау! Оп. Так. Почекаємо, почекаємо і женемо. Ой-ой-ой-ой. Прямо блокування якесь. Їдемо. Ну, я ще живий, можливо. Так, приготуємось. І чекаємо, чекаємо. І можна. І зараз. Я закручений. Чекайте, зараз має бути моя черга. І тепер... Ні. Цей танк має. Тепер, я впевнений, має бути вже моя черга. Тепер жену, жену, я жену, жену. <laughs> Трохи повезло. Тепер тут я з флагом, а тут де-, деяка новиночка. Чекаємо. Бувають. І тепер маю я бути. Ну, чекаємо.
Мій екран не встигає. Так, тепер моя черга знову. Я жену мала вже підзарядитися гармати. Тако. Ай. Чекай. Тепер має бути моя черга. Вже не може, нема. Ну, не такий вже захопливий. Але я знов на ноги.